Вітаю! Це новини Прикарпаття і я, Богдан Горук. Сьогодні говоримо про те, як Франківщина відзначила День гідності та свободи, висадку мільярдного дуба у центрі «Тепло крилатої душі» та волонтерську роботу мешканців Надвірної. Усе найважливіше далі в етері. Права на свободу і чесність. 21 листопада відзначаємо День гідності та свободи, згадуючи тих, хто зробив і зробить Україну вільною. Помаранчева революція та Революція гідності стали ключовими моментами, коли український народ продемонстрував свою готовність боротися за право жити чесно. Про заходи, присвячені цій даті, які відбулися у Івано-Франківську, дивіться у сюжеті Дар'ї Базовод.
Традиційно до Дня Гідності та Свободи голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків нагородив франківців, які працюють на благо країни, відзнакою імені Героя Небесної Сотні Романа Гурика «Зміни світ на краще». Захід розпочали з панахиди за полеглими борцями за незалежність. Мама Романа Гурика Ірина пригадує події Революції Гідності та зазначає, боротьба, розпочата тоді, триває й досі.
Направду, це дуже важливо пам'ятати і потрібно мати розуміння того, за що вони йшли. Ну, не тільки Небесна Сотня, так, а за що взагалі вийшли люди на Майдан. І як ми бачимо, як би це не виглядало сумно, але до сьогоднішнього дня ці події не можуть завершитися і ще не зрозуміло, коли вони завершаться.
Цього року серед нагороджених доцентка кафедри англійської філології Карпатського університету Ірина Матіяш-Гнедюк. Жінка переконана, вивчення іноземних мов є критично важливим для просування української культури за кордоном.
Одним із напрямків моєї діяльності є робота зі студентами. Оскільки я весь час працюю з першокурсниками, я їм постійно наголошую на тому, що ми не лише вивчаємо англійську, і ми її вивчаємо не для того, щоб популяризувати англійську культуру. Я вважаю, що ми вивчаємо англійську для того, щоб популяризувати наше українське за кордоном. Напевне, це стало ключовим моментом у відборі мене на цю нагороду, а також другим напрямком моєї діяльності є наукові проекти, і ми з командою намагаємося вдруге впровадити курс англійської для працівників оборонної сфери, для того, щоб вони і краще проходили навчання за кордоном, і в майбутньому, після нашої перемоги, змогли поділитися нашими результатами і здобутками за кордоном.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків розповів, як проводиться відбір людей на відзнаки, та подякував тим, хто захищав та захищає Україну.
Є комісія, в яку входять багато представників, ну і найголовніше мама, пані Ірина Гурика. І кожного року вибираємо тих дітей, ту молодь, яка заслуговує, яка волонтерить, яка має здобутки в спорті, яка має здобутки в науці, в навчанні. Тому стараємося, молоді вчені, тому стараємося нагороджувати, стараємося допомагати. І двічі на рік вручаємо цю премію. Це в листопаді і також в річницю загибелі Романа Гурика 20 лютого.
Нагадаємо, цю відзнаку створили 4 роки тому та вручають молоді до 35 років за героїчні вчинки, внесок у відродження країни та наукові досягнення. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Пам'ять викарбована на стінах. У Бурштині на фасаді ліцею номер 3 відкрили меморіальну дошку полеглому герою Андрію Ковалю. Він став до лав ЗСУ 26 лютого 2022 року, а пізніше вступив до аеророзвідувальної бригади, створивши взвод «Махно Груп». Андрій воював у найгарячіших точках, зокрема у Гуляйполі, і загинув 26 лютого 2025 року. Як минула церемонія відкриття пам'ятного знаку, побачите за мить у матеріалі Юлії Турконяк.
Ще одне ім'я, яке відтепер щодня нагадуватиме учням та вчителям, що свобода має високу ціну. На фасаді Бурштинського ліцею номер 3 відкрили меморіальну дошку полеглому герою Андрію Ковалю.
Андрій Коваль народився 15 травня 1999 року у Бурштині. Тут зростав і став справжнім прикладом для інших. Був чуйною, доброю людиною, найкращим і єдиним сином. Його серце було відкрите для світу. Він завжди бачив світло навіть через темряву. Професійну освіту здобув у Бурштинському енергоколеджі. Захоплювався спортом, особливо боксом.
Андрій долучився до лав Збройних сил України 26 лютого 2022 року, вступивши до стрілецького взводу ТРО. У 2023 році він разом із побратимами увійшов до аеророзвідувальної бригади, створивши взвод «Махно Груп». 3 роки він воював у найгарячіших точках, зокрема у Гуляйполі. Андрій загинув 26 лютого 2025 року.
Що це був справжній, щирий і добрий хлопець. Це був спортсмен. Це був перспективна людина, яка мала виховувати дітей, мала будувати майбутнє і творити майбутнє нашої України. Я сьогодні схиляю голову від міської ради перед батьками, перед родичами, близькими, бо насправді такі, як Андрій, це є найкраще.
Директорка ліцею номер 3 Руслана Лащ із сумом додає, стіна пам'яті на навчальному закладі невпинно поповнюється обличчями молодих хлопців.
Пам'ять про них повинна жити. Шануйте, пам'ятайте, бо чим раз, тим більше в нас збільшується оця пам'ятна дошка і стіна пам'яті все стає більше. Як проходите тут, схиліть голову, зупиніться, Промовте Отче наш за їхні душі. Хай їх Бог береже у своєму царстві. Слава Україні!
Тил, що рятує життя. У Надвірній уже третій рік поспіль триває активна волонтерська робота. Жінки, діти й родини військових у позаробочий час приходять до центру, щоб плести маскувальні сітки та виготовляти окопні свічки. Вони переконані, поки захисники на фронті у тилу теж повинні робити свою справу. Про руки, що не знають спочинку, далі в сюжеті Іванни Осташук.
Діаметр баночки має дорівнювати висоті. Тоді окопна свічка гарно згорає, немає ніяких відходів і не переводяться продукти, з яких вона виготовляється. Має бути правильна накрутка всередині, тому що це все дуже впливає на якість і тривалість горіння свічки.
У волонтерському центрі в Надвірній людно. Хтось приходить одразу після роботи, хтось після навчання. Тут плетуть маскувальні сітки та заливають окопні свічки. Робота триває безперервно вже третій рік. Серед волонтерів юна Оля. Вона другий рік допомагає війську. Розуміє, її робота захистить військових на фронті.
Я просто зацікавилась сітками. Потім мене мама навчила. Це десь було у 2024 році. Бо якби не було цих сіток, вони би давним-давно були на небесах.
Поруч працює пані Галина. Її син нині на передовій. Воював і під час АТО. Жінка розповідає, волонтерство стало для неї способом підтримати своїх.
Відколи ще почалася війна, я стараюся допомагати як для сина, так і для всіх військових. А як буде зима, то ми будемо плести вже білі, але не такі всі білі, тільки білі з сірим.
До команди долучаються жінки різних професій. Пані Світлана працює вихователькою в садочку. Після зміни приходить плести сітки, бо на війні її зять.
Я свою виховательську роботу поєднала з такою важливою роботою на сьогоднішній день, що допомагаю дівчатам-волонтерам в'язати сітки. Чого я сюди потрапила, так само, як і кожна з нас. Тому що у нас тут є друзі, на війні є друзі, родичі, знайомі, в мене воює зять. І коли він звернувся до мене, що треба йому сітки, я, не задумуючись, прийшла до дівчат, і відтоді я вже більше від них не відходила. І весь свій вільний час я фактично проводжу тут.
Пані Оксана тут від перших днів повномасштабної війни. Каже, влітку допомагає більше людей, приходять діти. Зараз трохи менше рук і матеріалів, але запитів від військових багато. Цього разу готують допомогу для бійців 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
26 лютого пішов воювати мій чоловік. Це було найбільшим стимулом, скажімо так, почати щось робити, тому що я дуже хотіла піти з ним, але в нас є двоє дітей, і з дітьми потрібно було бути вдома.
Але вдома, як виявляється, так само можна щось робити, щоб допомогти війську. Це дуже важливо, це дуже таке актуальне питання. Не вистачає робочої сили і так само є проблеми з матеріалами і з ресурсами, щоб забезпечити ці матеріали. Це коштує немалих грошей, але це рятує життя.
За 2 роки команда волонтерів сплела понад 10 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Волонтери кажуть, кожна сітка і кожна свічка – це їхній внесок у безпеку наших захисників. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Символічний дуб у Ценяві. У оздоровчому центрі соціально-психологічної допомоги «Тепло крилатої душі» відбувся захід у межах програми «Зелена країна». Тут висадили мільярдний дуб. Загалом з 2021 року лише на Прикарпатті вже посаджено понад 33 мільйони дерев. На цій екологічній акції побували і наші коломийські журналісти.
Працівники та пацієнти оздоровчого центру соціально-психологічної допомоги «Тепло крилатої душі» долучилися до всеукраїнської акції «Зелена країна», що має на меті висадити в державі 1 мільярд дерев. Центр був заснований мамою Героя України Степана Тарабалки. Засновниця центру Наталія Тарабалка подякувала всім організаторам за те, що мільярдний дуб буде висаджено на території центру.
Хочу подякувати всім організаторам, хто організував посадку, висадку даного дерева на нашій території, бо це і для нас так як символічно, бо так як попередньо було сказано, що посадили дуб в честь мого сина Степана Тарабалки. І також це вже, знаєте, дуб – це і так як символ стійкості, сили і незламності, яка нам дуже приємно, що на нашій території це зараз буде цей мільйонний дуб рости, і ми будемо за ним доглядати.
Про акцію, яка є ініціативою президента України, розповів представник Карпатського лісового офісу Віталій Петренко.
Ми продовжуємо акцію президента України «Зелена країна» по висадці мільярда дерев. Сьогодні висаджуємо мільярдне дерево на честь нашого загиблого героя Степана Тарабалки. От чому саме дуб? Тому що дуб символізує стійкість, міцність духу. От, ми хочемо подякувати реабілітаційному центру, який сьогодні надав нам можливість тут висадити саме тут дерево.
Наталія Тарабалка зазначила, що за 3 роки послугами центру скористалося понад 1000 захисників, 300 з яких перебували на стаціонарі. Проте заклад має чимало потреб.
Крім самої діяльності, ми проводимо реконструкції багато, що то є ще потреба і в облаштуванні території, і в огорожі. Також хочемо добудувати тут невеликий будиночок. Ми вже половину, можна сказати, роботи зроблено, але ще теж треба фінансування на все. Також ми запустили той другий корпус, І також там треба трошки дооблаштувати санвузол другий, бо один зробили, другий ще ні. І також плануємо, щоб зробити сам фасад цієї будівлі, і щоб можна було і водовідведення.
У свою чергу представники Карпатського лісового офісу запевнили, що допоможуть озеленити територію центру та сприятимуть створенню комфортного простору для реабілітації захисників. Сциняви Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На Надвірнянщині сталася автопригода зі смертельними наслідками. Водій транспортного засобу скоїв наїзд на пішохода у селі Стримба, а потім покинув місце аварії. Поліцейські Івано-Франківщини оперативно розшукали та затримали порушника. Що йому загрожує, знає Юлія Торконяк.
18 листопада у селі Стримба Надвірнянської громади сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Керманич автівки здійснив наїзд на пішохода та покинув місце аварії.
Водій автомобіля здійснив наїзд на 56-річного жителя села Білі Ослави, який перебував на проїзній частині дороги. Після зіткнення керманич залишив місце події, а пішохід від отриманих травм загинув на місці події. У ході оперативно-розшукових заходів наступного дня правоохоронці встановили та розшукали транспортний засіб «Хонда» із характерними для дорожньо-транспортної пригоди механічними пошкодженнями, а також встановили і особу водія.
Ним виявився 27-річний мешканець Чернівецької області. Правопорушника виявили та затримали поліцейські при виїзді з Надвірнянського району.
Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі слідчі повідомлять йому про підозру за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Івано-Франківщини закликає усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Нагадуємо пішоходам про необхідність носіння світловідбиваючих елементів, адже це дозволяє водіям помітити їх вчасно та запобігти можливим аваріям. У разі вчинення дорожньо-транспортної пригоди необхідно залишатися на місці події, викликати екстрені служби та надавати домедичну допомогу потерпілим.
Пам'ятайте, втеча з місця аварії може позбавити людину шансів на життя та має серйозні кримінальні наслідки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Там, де тримають за руку. У Івано-Франківську відбувся захід для дітей, зниклих безвісти захисників. До активностей долучилося понад 70 дітлахів та їхніх матерів з усього Прикарпаття. У програмі були виступи аніматорів, ігри, частування та подарунки. Які враження у малечі, дізнавалася Яна Лазорик.
Море емоцій, сміху та позитиву. В Івано-Франківську до Дня захисту дітей провели святкове дійство для малечі зниклих безвісти захисників. Захід організувала громадська організація «Захист держави» з метою створення радісного простору для дитячої взаємодії та підтримки емоційного здоров'я у часі війни.
В нас немає критеріїв допомоги.
Будь-яка людина може до нас звернутися, чи це є військовий, чи це родина військового, чи зниклі безвісти, чи загиблі, чи це просто цивільні люди, діти-сироти. Ми надаємо підтримку усім в межах нашої компетенції, наших можливостей. Відповідно, ми в цей день, День захисту дітей, вирішили показати діткам, що вони не самі. Попри те, що вони втратили когось з опікунів, вони мають розуміти, що є підтримка, що вони не лишилися тільки з мамою там, чи тільки з бабусею, що є ще люди, які готові їх підтримати, які допомагати готові, які готові допомагати їм будувати майбутнє.
У програмі свята активності з аніматорами, ігри, конкурси та частування.
Ми граємо ігри, сміємося, проводимо разом час веселий.
Файно. А що тобі подобається аніматори? Аніматори, танці. То, що хлопці роблять сатану. Ось все подобається.
Олександра Лаврик чекає на звістку від свого чоловіка, який вважається безвісти зниклим. Її шестирічний син Владислав також долучився до свята, де отримав багато позитивних емоцій.
Для нас дуже важливо, коли дитина має можливість відволіктися. І я тільки за те, щоб максимально скрасити дитяче дитинство, щоб воно було максимально яскравим, оскільки ми живемо зараз в такий час, і без світла, і війна, і дуже страшні речі відбуваються.
Заступниця директора Завійської гімназії, що в Калуському районі, привезла на свято 20 дітей, які опинилися без батька. Жінка впевнена, дуже важливо підтримувати малечу у такі скрутні часи.
Це надважливо, щоб діткам приділяли таку увагу і так з дітками попрацювали. Дуже гарно, дуже цікаво. Я бігаю, їх фотографую, ну надзвичайно гарно. Дякуємо вам.
Загалом захід об'єднав понад 70 дітей та їхніх матерів з різних куточків Прикарпаття. Кожному із них вручили приємні подарунки. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Від Майдану до вторгнення. У Івано-Франківську для студентів та учнів міста відбувся показ документальної стрічки «Гартовані люттю». Фільм, який створювався протягом 10 років, розповідає про шлях України крізь революцію та війну. Подробиці з показу за мить у сюжеті Юлії Торконяк.
Історія боротьби України за незалежність. В Івано-Франківську з нагоди Дня гідності та свободи студентам та учням показали документальний фільм «Гартовані люттю». Стрічка розповідає про важкий шлях України крізь революцію та війну очима молодої пари, чиї долі змінила російська агресія. На показ завітала заступниця очільниці Прикарпаття Людмила Сірко. Вона наголошує, дуже важливо, щоб молодь розуміла, за що зараз бореться Україна.
Це є документальна стрічка, яка знімалася з реальних подій понад 10 років від Майдану до повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми запросили нашу Молодь, студентську молодь. Це є наше майбутнє, це є діти, які будуть відбудовувати нашу Україну. І я впевнена, що з такою молоддю настане наша перемога якнайшвидше.
На заході також був присутній ветеран і психолог Ігор Вовчук. Він підкреслює, майбутнє України починається з виховання, і важливо, щоб діти знали історію, зокрема за допомогою таких фільмів.
Цей фільм, напевне, показує ті реалії, з якими сьогодні зустрілись, і для нашої молоді крайне важливо розуміти ті події, які пережили ми. Можливо, вони не були учасниками цих подій, але це торкнулося точно їхніх близьких, їхніх рідних. І я знаю, що сьогодні в залі є дуже багато людей, яких війна загалом торкнулась. Тому я вважаю про те, що наша молодь має бути вихована в такому історичному ключі і в такому пізнанні про те, що зараз відбувається і які події передували тому, яке життя зараз у нас є.
А ще ветеран виконав для глядачів пісню «Сповідь». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Франківський драмтеатр покаже виставу «Яків», присвячену пам'яті жертв Голодомору. Це історична драма про голову колгоспу, який врятував ціле село під час подій 1932-1933 років. Прем'єра має і благодійну мету. Разом із фондом Сергія Притули театр збирає 200 тисяч гривень для українських саперів. Докладніше про виставу розкаже Яна Лазорик.
Відтворити сторінки минулого. В Івано-Франківському драмтеатрі покажуть третю прем'єру 87-го сезону – історичну драму «Яків». П'єса розповідає про події Голодомору, однієї з найбільших трагедій українського народу.
Ми, як національний театр, на мою думку, маємо вести глядачів і, власне, працювати не лише над легкими темами, а над складними темами. І, власне, над нашими національними травмами, які є у нас. І тема Голодомору чи Голодомор – це, напевно, одна з найбільших наших національних травм.
Драма «Яків» є дебютною театральною роботою кінорежисерки Вікторії Трофіменко. В основі її п'єси лежать реальні історії та документальні події 1932-1933 років, часу Великого голоду у селі Великий Хутір на Черкащині.
Це не рефлексія, щоб глядач не лякався. Ну, правда, це не рефлексія на тему Голодомор. Я не даю рецепти, я не розставляю оцінки в цій історії. Задача була занурити глядача в той період і дати можливість самому зробити висновки. Вони жили. І в них було місце для щастя, для нещастя, для любові, для ненависті, для неправильних рішень, для зміни в правильні рішення. І мені здається, що коли ми живемо з близьким, коли ми сприймаємо, працюємо з людьми і з персонажами, вони стають частиною нашого життя.
Одну із головних ролей, дружину Якова Мотрю, зіграє юна акторка Яна Івасюк. Дівчина каже, цей образ дуже глибокий, сильний та люблячий.
Ця пара Якова і Мотрі для мене насправді дуже тепла.
Дуже сімейна, справжня, побутова. І коли навколо там відбуваються різні події, кульмінації і так далі, ми повертаємося в якихось сценах в нашій виставі до такого сімейного затишку. І погружаєшся, погружаєшся в цю сцену, і потім знову кульмінація, кульмінація, кульмінація. Тому для мене це щось таке дуже сімейне, тепле.
Прем'єра вистави відбудеться 22 листопада у День пам'яті жертв Голодомору на головній сцені театру. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Наш огляд новин Прикарпаття завершено. Етер триває. Вже за мить найважливіші події з міжнародної арени. Залишайтеся з телеканалом РАІ.